Продовжуємо створювати питання. Сьогодні ми розглянемо, які можна створити питання, використовуючи деякі дані з посібника. І розглянемо множинний вибір, коли декілька відповідей правильні. Додаємо сторінку з питаннями, множинний вибір, додаємо сторінку. Питання 3. Звертаємось до нашого посібника, копіюємо цей абзац, повертаємося в курс, вставляємо. Перше речення добре нам знайоме, ми з ним працювали, коли створювали раніше питання на множинний вибір. Далі йде: у 1974 році на основі АКМ під 5,45 мм патрон був розроблений автомат, прийнятий на озброєння під позначенням АК-74. Менший імпульс віддачі та дульний гальмо-компенсатор дали змогу підвищити купчастість стрільби чергами. Тут ми змінимо останнє речення і на основі його сформулюємо питання. У нас буде багатозначна відповідь. Багатозначна, бо у нас буде дві правильних відповіді. Перше — це менший імпульс віддачі. Ми будемо питати, які технічні новини чи технічні удосконалення дали змогу підвищити купчастість стрільби чергами. І друге — це дульний гальмо-компенсатор. Тобто формулюємо питання. Які технічні удосконалення дали змогу підвищити купчастість стрільби чергами? Знак питання. Тепер необхідно уточнити, що ми маємо на увазі. Які технічні удосконалення АКМ У 1974 році. Буде більш зрозуміло. Які технічні удосконалення АКМ у 1974 році дали змогу підвищити купчастість стрільби чергами? Це менший імпульс віддачі і дульне гальмо-компенсатор. Це у нас правильна відповідь. Студент переходить на наступну сторінку, отримує 1 бал. Це у нас правильна відповідь. Студент переходить на наступну сторінку, отримує у нас теж 1 бал. І третя відповідь. Запишемо якусь нісенітницю. Наприклад, заміна приклада дерев'яного приклада на пластиковий. Студента ми відправимо на попередню сторінку, і він отримає 0 балів за таку відповідь, якщо він її вибере. Тепер необхідно нам видалити оцю пряму відповідь, зберегти питання, подивитися, що у нас вийшло. Ось наше третє питання. Ось третє питання. І тут ми поставили в разі двох правильних відповідей ми переходимо на наступну сторінку, або, якщо неправильна відповідь, повертаємося на попередню сторінку. Попередня сторінка – це питання, тобто це не дуже коректно. Знову редагуємо це питання.
Ми повинні направити студента ось до види маневру. Види маневру це ось це теоретичне питання, яке має якийсь зміст. Дивимося, що у нас вийшло. Автомат Калашникова калібру 7,62. Так. Все зрозуміло. У 1974 році на основі АКМ під 5,45 мм патрон розроблений автомат, прийнятий на озброєння під позначенням АК-47. АК-74. Які технічні удосконалення АКМ у 1974 році дали змогу підвищити купчасті стрільби чергами? Необхідно нам вибрати декілька правильних відповідей. Менший імпульс віддачі, дульне гальмо-компенсатор. Відправити, наша відповідь правильна. Ми повністю знову пройшли урок, тому що далі у нас сторінок нема. Дякую за увагу.